Цю пісочницю молоді батьки облаштували самостійно рік тому. Єдину гойдалку раніше зрізали комунальники. У дворі, що на вулиці Гагаріна, дітям немає де гратись. Тутешні матусі повсякчас просять ЖЕК облаштувати майданчик. Останні лише обіцяють. Люди звернулись до народного контролю.
Як дитина може на ці качелі от кататись? Оце качеля для дитини. Тут і колготки, і не тільки колготки, і можна і тіло все порвати.
Це двір у середмісті Хмельницького. Сюди сходяться дітлахи з трьох сусідніх будинків. Батьки втомились просити для малечі майданчик. Самі взялись облаштовувати.
За свій кошт щось збирали по сусідам, а так самі, самі робили. Самі своїми руками збивали, красили, замовляли пісок, привозили нам.
Решта гойдалок встановили комунальники на відчепну.
Вот эти как тут кататься? Даже нереально даже спуститься.
Я не катаюсь тут влітку, бо тут кропива росте. Як ножка попадає в кропиву, то тоді мені пече. До сюди кропива доходить висотою.
На багаторічні звернення матусь комунальники лише обіцяють, чи то відремонтувати старі гойдалки, чи то нові зробити.
Висіла у нас качеля, вона на одній стороні висіла, одна так шалтай-болтай. ЖЕК нам зрізав, обіцяв її назад вчепити, це вже років 4-5 тому.
Мы неоднократно обращались в ЖЭК, чтобы нам чуть-чуть благоустроили, но наши усилия, как говорится, ни к чему не привели.
У місцевому ЖЕКу пояснюють, коштів на нові гойдалки нема. Однак запевняють журналістів народного контролю, старі відремонтувати так, аби діти не травмувались.
Ми вже завершуємо її ремонт, і я думаю, що при настанні сприятливих умов, десь приблизно неділька-дві, ми її встановимо на місце.
Ми простежимо, аби у дворі Гагаріна 13 з'явився безпечний дитячий майданчик. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.